Наша команда вітає вас із нової незвичайної локації. Найбільш популярним серед українців засобів масової інформації є телебачення та інтернет. При цьому телебачення значно обходить інтернет за частотою згадування як джерела для отримання інформації. І хоча конкуренція серед ЗМІ зростає, телебачення зовсім не збирається зникати. Наша геопозначка цього разу зупинилася на одному із дніпровських телевізійних каналів D1 – регіональний телеканал із абсолютно новою ідеологією.
Сучасна людина не уявляє свого життя без якісного телебачення. Дорослим глядачам часто хочеться розслабитися на дивані і подивитися цікаву програму або фільм у хорошій якості і з хорошим звуком. Раніше в Україні було аналогове телебачення. Це трансляція за рахунок безперервного сигналу. За допомогою спеціальної електронної схеми він переводиться в картинку. Упіймати подібний сигнал можна за допомогою антени або кабелю, що підключений до телевізора.
Сучасні телевізори розраховані на цифру. Саме із цифровим сигналом можна побачити все різноманіття фарб і HD-картинку. Із 2012 року в Україні замість аналогового телебачення почало діяти цифрове. Цифра – це технологія передач телевізійних звуків і зображень з допомогою кодування звукового і відеосигналу з використанням цифрових сигналів. Це новий формат, саме в ньому із 2019 року працює D1.
Телеканал D1 – це близько сотні журналістів, операторів, режисерів, відеоінженерів та технічних працівників. Усі разом це молода амбіційна команда. Вони дуже серйозно налаштовані на створення якісного сучасного телебачення. Тут є як досвідчені журналісти, так і молоді спеціалісти. Вони постійно вдосконалюються, прагнуть якнайкраще опанувати усі тонкощі професії. А технічне забезпечення телеканалу найпотужніше у регіоні. Ось, подивіться.
Просто зараз ми спостерігаємо за роботою команди телеканалу. Одна із програм виходить у прямому ефірі. То взагалі роблять ставку на прямоефірні інтерактивні проекти і намагаються підтримувати постійний зв'язок із глядачами. В ефірі D1 є дитячі, культурно-розважальні та спортивні програми, а ще програми розслідування і ток-шоу. Також виходять щоденні новини, 6 випусків новин на добу. Глядачі отримують актуальну інформацію та можуть спостерігати за розвитком подій.
Телебачення – чарівний привабливий світ. Телевізор формує уподобання людей, стиль мислення та поведінки. Скільки цікавих людей, історій, подій відкрило нам телебачення. А які різноманітні телевізійні професії? Журналістика, як і раніше, найвпливовіша, телеведучий – найпривабливіша, режисер – дуже творча професія. Сьогодні ми отримали змогу доторкнутися до світу ТВ і уявити чи спробувати себе у ролі телевізійників. І з нетерпінням чекаємо нових зустрічей!